Да, після перегляду цього відео ви, звичайно, прозрієте так, що ну просто ніколи ще так не прозрівали, як ви прозрієте зараз. Це я так сказала, щоб ви зараз такі ух ти, вау, і додивились відео до кінця. Зараз у цьому відео я буду розбирати класичні типи темпераментів. На що воно вам треба? Розказую. Мені здається, що темперамент – це те, що дуже важливо для кожного з нас, щоб ми досягали своїх цілей, мрій, бажань. Якщо ви знаєте психологічно свій тип темпераменту, то вам буде трошки легше розуміти, які саме кроки в цьому році треба робити, щоб цілі досягалися. Це буде вам допомагати сто відсотків, якщо ви будете знати свій тип темпераменту. Перегляд цього відео допоможе вам дізнатися конкретно ваш тип темпераменту. І завдяки тому, що ви в характеристиках, в ознаках, я тут все буду розповідати про всі моментики кожного типу. І для кожного типу темпераменту я розповім ключові ознаки, на що слід звернути увагу, ем, якісь поради на двадцять шостий рік, як конкретно проявитися і буде легше, які робити дії цьому типу темпераменту, щоб, е, дійсно реалізувати всі ті мрії, бажання і цілі, які ви так хочете в новому році. Кожен темперамент має свої козирі, свої позитивні риси і негативні теж. Але ми будемо більше говорити все ж таки про позитивні риси, щоб вам було легше зрозуміти, от дійсно, що може стати вашим козирем в цьому році саме із вашого типу темпераменту. Знаючи слабкі та сильні сторони темпераменту, можна набагато ефективніше спланувати собі цей рік. Почнемо з основного. В нас є чотири типи темпераменту, класичні. Холерик, флегматик, сангвінік і меланхолік. Першим ми будемо зараз розбирати холерика. Ви швидко приймаєте рішення і завжди рухаєтесь вперед. У вас всередині живе бешена енергія, пристрасність. Але коли ця енергія виходить назовні, коли її у вас дуже багато, вона перетікає в імпульсивність, в таку неконтрольовану, можливо, навіть історію, коли це там якась агресія, дуже імпульсивні вчинки. Ви стаєте просто тупо вогнем, який може підпалити всіх, е, повалить всіх людей на повал через те, що ви їм в тій агресії наговорите, тобто такі дуже імпульсивні люди. Але у холерика є дуже ключові сильні сторони – це лідерство, наполегливість, велика завзятість і вміння швидко і ефективно приймати рішення. З мінусів, як ми вже сказали, це імпульсивність, емоційні сплески, схильність вигорати через те, що ви дуже швидко загораєтесь, але так само швидко і згасаєте. Ну і у вас може бути така річ, як нетерпимість до рутини. Ви її не любите, одноманітність, коли одне й те ж саме в житті відбувається, вам постійно хочеться десь черпати ці емоції. Ви емоційна людина, у вас тип такий темпераменту, бо ви холерик, значить, вам постійно потрібні нові враження і такі ж ем, емоції, які ви даєте, такі ви хочете й отримувати. Якщо по цьому опису ви все ж таки схиляєтесь до того, що ви холерик, то ось основні поради, які б конкретно б я б дала вам на двадцять шостий рік, що вам допоможе, що ви можете взяти собі на озброєння. По-перше, раджу саме холерикам ставити конкретні цілі, от прям прописати собі ці цілі і йти до них, не закидати. І свою енергію е, краще холерикам направляти саме на великі, там, якусь ціль, ну таку значну, не на дрібні якісь справи сконцентровувати свою увагу, а от вам краще це буде більша ймовірність того, що ви все ж таки доб'єте цю ціль і мрію, більше робити акцент на якихось великих е, мріях і цілях, які ви, можливо, відкладали раніше, і от на них спрямовувати всю свою енергію. Холерикам краще працювати над своєю дисципліною, тому що вона в них дуже часто хромає, і для того, щоб її підкачати в новому році, ви можете собі організовувати, наприклад, невеличкі челенджі. Наприклад, дуже популярна проблема імпульсивних людей – це те, що в них є якісь справи, які вони дуже довго відкладають. Бо, як я казала і раніше, проблеми з дисципліною. І от дуже важливо от ті якісь свої справи, цілі, які ви відкладали дуже давно, або вам їх не вдалося втілити в двадцять п'ятому році, двадцять шостий рік на підході саме для того, щоб по-новому почати і щось змінити. Якщо ви зміните підхід, то у вас набагато більша ймовірність, що у вас вийде досягнути поставлених цілей. Щотижня робити якусь справу, яку ви відкладали. Наприклад, ви берете якийсь тиждень, сім днів, і от чимось займаєтесь. Наприклад, там вивчення англійської мови, можливо, ви там якісь е, listening у вас проблеми, можливо, там словниковий запас не такий великий, як би вам хотілося. От виділяєте челендж, наприклад, я тиждень вивчаю англійські слова, там, по стільки-то слів в день. І так сім днів ви вивчаєте, і в кінці сьомого дня ви там самі себе перевіряєте, чи вдалося вам це зробити. І бах, у вас челендж готовий. Тобто ви виконали перший тиждень, першу ціль. Наприклад, другий тиждень ви можете там займатися, не знаю, там зарядку робити кожного ранку, чи пробіжку виходити на вулицю. Правда, зараз по снігу не побігаєш, не попригаєш, можна тільки лигнути і гепнутися, ну то таке, не сезон зараз. Але, тим не менш, можливо, ви хотіли займатися спортом, це ж можна робити і вдома, якусь там банальну розминку чи е, щось таке, то це можна робити і вдома.
І теж зробити собі челендж, тиждень займатися і подивитися, які у вас є покращення. Тобто робити собі челенджі. Це для холериків класно через, знову ж таки, їхню імпульсивність. Вони можуть швидко кидати те, що вже почали, але в них спершу не вдалося. А челенджі – це не дуже довго і швидкий спосіб е, самому собі показати, що ви щось робите, ви можете, і у вас є результати. Тому це класна практика. Це може бути тиждень впровадження нових корисних звичок, тиждень навчитися опанувати хоч трошки якусь справу, якесь хобі. Ну, тобто це дуже корисна штука, і почати це робити ось на початку січня, на початку року робити такі речі, це дуже заряджатиме вас на наступний рік. Рекомендую. Ну і основна проблема холериків, над якою теж можна попрацювати, оця імпульсивність, нетерпимість, оця така негативна, дуже потужна емоція, яка у вас є, ви можете над нею трошки попрацювати. Практики самоконтролю для цього існують. Це дихальні вправи, на які дуже часто люди отак дивляться, як думають, що це якийсь бред, оце дихання, е, медитація. Блін, я вам зараз такий факт розкажу про медитацію. Це просто бомба інформація про медитації. Настав час згадувати біологічні факти. Справа в тому, що на кінцях наших хромосом є такі ковпачки на кінчиках. Дуже схоже на кросівки. На кросівках у нас є шнурки, і там на кінчиках теж таке пластикові запаяні такі штучки, то це дуже схоже, наприклад, з хромосоми і ковпачками на них. Вони, здається, теломерами називаються, да, начебто теломери. Так от, ці теломери не дають Д Н К розпастися. Ось в чому прикол. Щоразу, коли клітини діляться, теломери скорочуються. Коли вони закінчуються, клітина помирає. Це типовий приклад старіння. Вчені з'ясували, чому так відбувається. Найгірше, що може бути для організму, це стрес. Це багато хто знає. Так от, стрес, мало того, що скорочує нам роки життя, це теж ми всі чули, але яким чином? Убиває клітини Д Н К. Ось ці. Вчені намагалися знайти рішення, які придумають препарати для того, щоб процес старіння уповільнювався і не вбивалися клітини Д Н К. Але їм не вдалося знайти от такого, от таку якусь пігулку, яка буде вирішувати ці всі проблеми. Тобто є ліки, але вони все одно ніяк не повернуть клітини, які померли. Ну, вони... Стрес, він вбиває клітини, і вони не восстановлюються. Так і не знайшли, і не змогли зробити ліки, які будуть клітини відновлювати, і ти хвилюйся, стресуй, нічого страшного, ліки все виправлять. Так цього й не знайшли. Але в якомусь там університеті, я вже не пам'ятаю в якому, були, провели дослідження вчені.
І вияснилося, знаєте що? Медитація прискорює активність теломерів на тридцять відсотків. Медитація – це коли ти з режиму виживання і стресу занурюєшся у спокій. Тому що правильна медитація – це ви вмикаєте оцю розслабляючу правильну музику, не вмикаєте, можна і без неї, але ви лягаєте чи сідаєте і розслабляєтесь настільки, що організм, ну, летить в астрал. Ви повністю розслабляєтеся, і от ми так в житті не робимо. Ми можемо сидіти розслаблені начебто, але до такої міри ми все одно ніколи не розслабляємося, як при медитації. А це настільки корисно для організму, ну просто капець. Тому холерики беремо на озброєння. Я б взагалі б сказала, що ці поради, звичайно, для всіх будуть корисними. Якщо вам якась в цьому відео сподобається, ви можете її використовувати і брати цю ідею і втілювати в життя, неважливо від вашого типу темпераменту. Але конкретно я підібрала так, щоб за характеристиками темпераменту вам все ж таки це було б більш логічніше робити, ніж там іншому типу. Ось, наприклад, медитація – це для всіх було б корисно, а для холериків тим більше. Ну що, йдемо далі. Далі у нас на черзі сангвінік. Сангвініки – це дуже добродушні, товариські люди, добрі, адаптивні. Їм легко знаходить друзів, нові знайомства, дуже класно в соціумі їм спілкуватись, досить легко. Але проблема в тому, що іноді сангвінікам може здаватися життя і люди поверхневими. Ви як наче віддаєте цю енергію, але взамін не отримуєте ту кількість і той рівень, який би вам хотілося, і вам здається, що все стає якимось поверхневим і нецікавим. Основні сильні сторони, як ви вже зрозуміли, це оптимізм, життєрадісність, вміння швидко адаптовуватись, прокачані соціальні навички. Ну і куди ж без проблем? Проблеми сангвініків. Ви дуже, вас дуже легко відволікти, тобто у вас немає достатньої тієї концентрації, яка була б вам потрібна і допомагала б вам йти до своїх цілей і виконувати всі плани, які ви ставите, тобто ви дуже легко відволікаєтесь. От присутня оця поверхневість у справах і, в принципі, в житті. Порада на двадцять шостий рік для сангвініків, що б я радила? Звичайно, що використовувати оцей оптимізм. Ви оптимістично налаштовані на життя, і вам е, і хочеться, ви тягнетесь до людей, і тому не обмежуйте себе в спілкуванні. Е, знайомтеся з людьми. Сангвінікам, я вважаю, через їхній такий оптимістичний е, настрій, їм не можна ставити цілі, тому що треба. От тому що в суспільстві там всі хочуть е, відпочити, всі хочуть там за кордон поїхати, значить і я маю написати собі ціль поїхати за кордон. Ні, це має бути не так. Ви маєте відчувати, чого ви хочете, і не плутати те, що вам нав'язує суспільство, і те, що ви от всім серцем хочете. Пишіть цілі От ем- емоцію, тобто свою. Пишіть те, що ви хочете, а не те, що всі пишуть. Через те, що сангвініки вигорають від одноманітної стабільності, бо їм треба оці враження, то тут, на відміну від холериків, трошки інший підхід от у справах, який ви можете для себе підібрати. Він для вас буде більш логічним і більш правильним з точки зору ваших характеристик. Для вас краще працювати ривками. Три дні працювати по три-чотири години на день. Ну, це, наприклад, знову ж таки, якщо ми беремо якусь ціль, у вас є, чи ви хочете опанувати якесь хобі, то працювати от по такому графіку. Для вас це буде краще, ніж, наприклад, як холерики, тридцять днів працювати по двадцять хвилин на день через не хочу і не можу. От для вас краще буде от такими ривками, ну це б я радила. І ще важливо для сангвініка не планувати детальні плани на місяць або рік, бо вони вбивають у вас мотивацію. Ваш мозок любить варіативність і свободу. Тому я раджу практику, яка називається «Три опори». Одна головна ціль на три місяці, три дії, які точно будуть її рухати, і решта імпровізація. Таким способом сангвініки все ж таки зможуть довести свої справи до кінця.
Далі у нас флегматики. Чому я так кажу? Бо вони дуже спокійні, умиротворені люди.
Ви повільні, але стабільні, емоційно врівноважені люди, одним словом. У вас класна стресостійкість, тобто ви через оцей спокій, у вас є навичка витримувати стресові оці нальоти, ви такі досить не просто умиротворені, а ще і стресоумиротворені. Ви витримуєте стрес набагато краще, ніж інші, наприклад, типи темпераменту. Проблема лише в тому, що ви важко переключаєтесь з однієї розмови на іншу, з однієї дії на іншу, тому що ви дуже повільні в цьому. Тобто ви по життю такі занадто повільні, і люди можуть взагалі вас плутати з інертними, інтровертними людьми. Ваші сильні сторони, в першу чергу, це стійкість до стресу, надійність і терпіння. Такі люди надійні і терплячі. І у вас є така класна риса через оцей ваш умиротворений спокій, ви самі собі от плануєте життя, і у вас є е, теж класна риса, що ви м, рідше вигораєте, ніж інші люди. От емоційні люди, їм це властиво більше. А умиротвореним флегматикам це вдається рідше, вони все ж таки можуть довго працювати і не вигорати. Оце прямо ще прекрасно. Дуже класна риса. Але найбільша проблема флегматиків – це лінь.
І дуже часто у флегматиків немає оцієї дози такої мотивації. Вони її отримують, але вона в них якось розсіюється, і вони забувають взагалі, чого вони це роблять. Тому, так як вони спокійні, умиротворені, я раджу в двадцять шостому році для досягнення цілей флегматикам складати покроковий план. От вам прям треба плани складати, писати, е, вести якісь щоденники, десь в замітках писати, або є спеціальні на телефоні і на ноутбуці, в планшетах програми, де ви можете собі розплановувати поетапно свої плани. І щоб розбудити енергію, також би порадила б, е, включати якусь енергію і якісь активності в своє життя. Тобто більше виходить на вулицю, е, більше комунікувати з людьми, десь гулять, відпочивати більше. Е, включати також фізичні якісь навантаження, спорт в своє життя для флегматика, включити в своє життя спорт, це, не знаю, це пігулка від половини проблем. Важливо виходити з зони комфорту, особливо для флегматиків. Ем, ви можете якось змінювати рутину, тобто для вас напряжне, навіть коли от щось змінюється, для вас це такий мікрострес, але важливо це робити повільно і це робити, тому що це вихід із зони комфорту, і для вас це дуже важливо. Ну і останнє на черзі меланхоліки. Меланхоліки – це чутливі, творчі, аналітичні, але іноді схильні до песимізму і невпевненості. Ви глибоко переживаєте за все, що відбувається, ви емпати. І часто бачите більше нюансів, ніж їх бачать інші. Тому ваші сильні сторони – це творчість і креативність, емпатія і глибокий аналіз ситуацій. Але у вас є схильність до песимізму, ви довго ухвалюєте якісь рішення, вам це дуже важко дається, і у вас часто на фоні цього відбувається тривожність і багато сумнівів. Ось це основні мінуси. Що ж робить? Які поради на двадцять шостий рік для меланхоліків я даю? Я порадила б використовувати свою чутливість для творчих проєктів. Це творчі люди, і для них важливо вкладатися в творчість, не закидати її і працювати саме в творчому напрямку. І тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є якесь бажання вкластися в творчі проєкти, займатися творчістю, ви це довго відкладали або не наважувались, старайтеся в це більше входити і цим займатися. Це вас буде наповнювати, бо це ваша стихія. Щоб розвантажити мозок, бо це дуже потрібно, можете вести щоденник емоцій. Знаєте, такі трекери є, ведуть, де кожен свій день записують або клеять смайлик. Це теж можна робити і в, і в блокнотах від руки, і в телефоні, чи десь просто в додатку. Можна позначати кольорами свої емоції, відбувалися за певний період, або можете клеїти смайлики. Найцікавіше – це цей трекер, наприклад, вести місяць і потім подивитися оцю картину, наскільки у вас мінявся настрій, який переважав за місяць все ж таки настрій. Подивіться, як у вас це все змінювалося. Якщо ви будете займатися творчістю, ваш тип темпераменту це потребує, то у вас покращиться настрій і показники будуть більш позитивніші, ніж е, там якісь сумні й песимістичні. Ну і, в принципі, те, що я радила і іншим типам темпераменту, це виходьте із зони комфорту і робіть те, що вам некомфортно. Це, знову ж таки, комунікація в соціумі може бути там великою кількістю людей, це може бути, ем, там ви трошки е, соромитесь, що вам некомфортно робити оці речі, робіть їх потрошку, але робіть, це буде вас дуже заряджати і теж міняти ваш емоційний настрій і ваш емоційний стан. Якщо вам відгукнулося, ви себе знайшли в цих типах темпераменту, свій тип темпераменту знайшли, то можете використовувати ті поради, які я дала, які для кожного типу будуть більш доречними, логічнішими і якось персоналізованішими, щоб вам допомогти в цьому році досягти всього, чого ви хочете. Дякую вам, що подивились. Як завжди, я вам дуже вдячна і буду е, вдячна ще більше за фідбек. Для мене це дуже важливо. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка – це для мене важливо, це просуває це відео і зможе допомогти більшій кількості людей, тому що буде більше переглядів. Це перше відео в цьому році і далі тільки більше. У мене ж теж плани на цей рік якби є, да? Тому якщо хочете, працюйте разом зі мною по цих порадах. До речі, якщо хочете знайти, наприклад, однодумців, можете під цим відео написати, який ви тип темпераменту, як ви вже зрозуміли за характеристиками, і написати якусь основну свою ціль цього року, або навіть щось маленьке, там, здавалося б, щось дуже банальне, але ви цього хочете досягти, і можете знайти однодумців в коментарях, просто написавши, який ви тип темпераменту і свою маленьку ціль, і знайдуться люди, в яких буде дуже схоже, або такого ж типу темпераменту будуть і вони, і ви зможете отак от подивитися потім, в кого що вийде, і поділитися порадами, як ви до цього дійшли. Це буде досить прикольно і класно для вас, як, як, просто як можливість. Я теж буду читати коментарі під цим відео. Чао, пока!